Good afternoon.
Доброго дня.
This is a morbidity and mortality meeting.
Ми зустрілись обговорити випадок смертності у нашій клініці.
We're going to be discussing errors made by the surgical staff in the Lisa Williams case.
Ми поговоримо про помилки, допущені хірургічним персоналом у справі Лізи Вільямс.
Lisa, my name is Elizabeth Taylor.
Ліза, мене звати Елізабет Тейлор.
I'm the consultant surgeon.
Я хірург-консультант.
The mortality in this case is not related to the surgery, it's related to advanced sepsis.
Смертність у цьому випадку не пов'язана з операцією, а з прогресуючим сепсисом. Їй потрібна операція.
She needs an operation. It went well, Lisa.
Все пройшло добре, Ліза.
Яке ускладнення? Тиск падає.
Our daughter is in the
Наша донька в морзі.
The infection was too much for her body.
Інфекція була занадто сильною для її організму. Все погано.
It's a bad outcome. She was likely never going to make it.
Швидше за все, ми вже нічого не зможемо зробити.
Our surgical results are going to be published in the paper.
Результати наших хірургічних втручань будуть опубліковані в газеті.
Our priority isn't to shelter surgeons from criticism.
Наш пріоритет – не ховати хірургів від критики.
Вона шукає винного.
It's looking for someone to blame.
You're not nervous, are you?
Ви ж не нервуєте.
Я відчуваю, що тобі погано.
I can feel you disappearing. Nurses will go down.
Медсестри тобі не допоможуть. Я можу захистити тебе.
I can protect you.
Я зроблю це.
Мені снилися сни про неї.
I've been having dreams about her.
Ми зробили все, що від нас залежить.
We did everything in our power, Richard.
Я не впевнен, що жінки підходять для кар'єри в медицині.
I'm not sure women are suited to a career in medicine.
Так ось про що йде мова.
That's what this is about.
Я не буду стояти осторонь і прикидатися.
I will not stand by and pretend.
У нас є угоди з нашими пацієнтами.
We have a covenant with our patients.
Ти найкраща у своїй справі, але чи завжди те, що ти робиш, краще для пацієнтів?
You're the best at what you do. But is what you do always best for the patients?
Richard?
Річард.
No, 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 no. Mistakes may always happen.
Помилки трапляються завжди, і я не намагаюсь нічого приховати.
And I'm not trying to hide anything.